Розумієте, вчора всі знову спантеличилися після вибуху в будівлі, чи біля будівлі ТЦК у Кам'янець-Подільському, правильно це відбулося вчора.
Так, Кам'янці-Подільському.
Але якщо подивитися, то за 2025 рік, а ми, вибачте, живемо всього-навсього менше півтора місяці 25 року, то вже було зафіксовано 9 терактів, які сталися на території ТЦК і біля території ТЦК. І голова Національної поліції України Іван Вигівський на прес-брифінгу розповів, що були і такі випадки, коли телефонували на лінію 102, викликали поліцію на об'єкт, де вже була закладена вибухівка. Люди, які за вказівкою російських спецслужб влаштовують такі диверсії, вони отримують гроші, якщо вони, звичайно, це влаштовують за російською вказівкою. Вони отримують від 300 до 2,5 тисяч доларів за одне завдання. Причому ці $300, вони, м'яко кажучи, не окуповуються, коли $300 за що? За те, щоб загинути фактично. Така собі гра ідіотами у сліпу.
В першу чергу це молоді люди або особи без постійного місця роботи. Те, що більшість з них здіюють такі вчинки на підставі отримання грошей легких, так воно і є. Дуже мало ідей. Їх, як правило, вербують, як я вже зазначав, на сайтах швидкі гроші. Тобто пропонується виконання завдань, але чому збільшилась кількість саме терористичних актів? Тому що раніше злочини спрямовувалися на посіяння паніки. Тобто це були підпали в першу чергу. Зараз вони перейшли вже до терористичних актів. Тобто це вчинення злочинів з використанням саморобних вибухових пристроїв, а також до цих вибухових речовин додаються уражаючі елементи. Легкі завдання, підпал, устаткування залізниці більш дешеві, вчинення вже терактів безпосередньо в будівлях ТЦК або біля адмінприміщень Національної поліції, відповідно.